У мене все без
По молитві.
Так, а я що?
Починь. Стати в коло. Коло!
Женя!
Женя, в коло не грай, ти біжи.
Женя, йди коло. Потім сяду в
Так, ось збиралися орли. 3, 4.
Ой, збиралися орли чайку рятувати, славу здобувати, ой, чи пан, чи пропав, вічно вмирати, гей, ну ж бо, браття, до зброї, ой, чи пан, чи пропав, вічно вмирати, гей, ну ж бо, браття, до зброї. По морю гуляти, греці вигравати, даримо мати, ой, чи пан, чи пропав, вічно вмирати, гей, ну ж бо, браття, до зброї, ой, чи пан, чи пропав, вічно вмирати, гей, ну ж бо, браття, до зброї. Нам поможе святий віще пречиста мати, лихо звоювати, ой, чи пан, чи пропав,
Двічі не вмирати, гей, ну ж бо, браття, до зброї, ой, чи пан, чи пропав, не вмирати, гей, ну ж бо, браття, до зброї.
двічі Стати в лаву. Женя, не грайся. Тренування, все. То ведеш себе як не козак. На перший, четвертий розрахуй.
Перший.
Перший. Другий. Третій. Перший. Другий. Четвертий. Перший. Друга. Четвертий. Перша. Друга. Третій. Четвертий. Кажи перший.
Перший кажи.
Па.
Рахунок закінчений, кажи. Женя, кажи, рахунок закінчений.
Розрахунок закінчився.
Женя, кажи.
Кажи, рахунок закінчений. Скажи ти.
Другий номери, два кроки вперед, третє, чотири, четвертий, шість.
Стоп, ну який?
Дистанція більш-менш, щоб така витягнута була.
Треба було запам'ятати. Перший. Не пам'ятаю.
Третій. Добре утро, пацан.
А я
Так, стоїм в рамені, ручка ззаді спиною, шабля в одній руці. І починаємо зверху. Раз, рубали і спинили.
Вольфовита перший.
Да, да.
Я четвертий, ти в кінець сам.
Знизу вверх. Раз, спинили.
То перший, то в кінці.
Резко, знизу до правої руки.
Де ставати? Отам?
Ось, ось так.
Біля дівчинки.
На рівні пояс. Оп. Оп, різко. Раз і спинили. Раз спинили. Слава, що ти таке?
А там Володя тепер.
Вон де палка є коротка. На таку взяв дрила було. Я ж ти вирізав палку. Бери оцю. Оце, да? Потім даси. Поклади.
Ти не так робиш, руку за спину.
Кидаємо, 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 кидаємо палку.
Спина.
Резко, резко.
Ну я що? Не до того.
Знизу так замахуєш і рубаємо. Рубай.
А можна хоч
Можна. Тільки зараз робите те, що сказано. Добре. Взяли другу ручку, те саме. Раз спинили. Раз спинили.
Боже, моя ліва
Ті, щоб вас привчалося тримати зброю в руках. А то крім ложки нічого не тримає. Да, або вибух. Замахуйся, і плеча йде удар.
Я собі Ти розумієш, якщо ти будеш бити шпагами, тобі можуть розрубати.
Тільки лив. Да, ручка спиною другу.
Да. Руку, якщо ти будеш настоящими мечами бити, тобі можуть розрубати, якщо ти її сховаєш.
О. Ні, не одрубай. Отак.
Що, одну другу рука буде.
Добре. Взяли.
Шкалікаєшся вже.
Другу ручку, ручка спиною.
Ну, тільки з протезом.
І малюємо вісімку таку.
О, я почав малювати.
Навхрест.
А колу? А дивіться, як я швидко вмію.
Швидко не так. Що робиться, що я кажу. І буде все добре. Правильно? Правильно. Слава, я просто поставлю.
Ви чуть собі по голові не
Там. Так. Так. О, да. Нічого, робимо, робимо, робимо. Більше кістю намагатися робити. То роби зверху, удари. Більше плечом накидай.
Так легко Нікіта посередині палку тримати.
Назад. Знизу вверх. Раз.
Нікіта, нормально роби.
Два.
Руслав, ти теж.
Рубаємо, рубаємо, знизу вверх. Уявляємо бусурмана якогось.
Москаля.
Що?
Ні, я мусульманина, мусульмани вже нас бояться. Москаля.
Не москаля, а Путіна.
Путіна уявляємо і рубаємо на мечем.
Отак
Ну да, скільки багато Путіна.
Януковича рубаємо.
Причому одним махом. Отакі.
Врубала, завела сюди. Врубала, завела сюди. Врубала, завела сюди. Врубала, завела сюди. Пробуй.
Я взагалі на місці маю
Так, другу руку взяли. Поїхали.
У мене чесно
Знизу вверх рубаємо. Виробляємо корпус.
А вас
Не знаю. У мене козацький.
Я не розумію, як тобі лівою легше.
Кидаємо, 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 кидаємо. Ну, а якщо в ліву руку, в праву руку, козак міг любою рукою. Що то, що то, отрубали праву, лівою рубаємо. Рубали лівою, правою рубаємо.
А якщо обидві отрубав?
Зубами гризе.
А якщо голову отрубав?
Поки, ну то вже все, вже догриз. Довоював. Да, ногами б'є.
Ноги немає. В принципі,
Так, тихо. Добре. Наступне завдання. Беремо іншу руку. А тепер дивіться, вісімка малюємо знизу. Раз. Два. Тобто робили зверху, а тепер знизу. О. Тобто рубаємо. От парубок, чули таке слово, да? Знаєте, від чого пішло? Що вміємо розрубати ворога наполовину, на пару отак. Раз, а по знизу вверх. Тобто отак. Оп. І двоє. Тому знизу вверх. Знизу до верху. Знизу до верху. І малюємо вісім.
Хто швидко так робить, то
Поки не швидко, поки робите, щоб правильно було. Швидкість потім додати. Знизу, знизу. Знизу, знизу, хлопці, знизу, цілимося знизу. Стоїм, загребли, раз туди. Як теніс граємо, да, отак, да?
Це знизу. Андрій, Віталій.
Тільки акуратно.
Ну а хто казав, що буде легко? Козаком буде нелегко.
Я вже хотів попробувати.
Да.
Стань нормально, рівно туди рубай, а не мені.
Поміняли в іншу руку, з іншої руки пішли. Знизу до верху. Знизу до верху. І рубаємо.
Працюємо, працюємо.
Да не бийте по землі.
Не треба ж до землі так бити.
Якщо була моя, то б я вибив. Бо я не такої помогла печалки такої.
Сідаємо, сідаємо, сідаємо. Для воїна це за честь потренуватися. А для раба за честь поспати. Погуляти, цукерку поїсти. То ви хто, воїни чи раби?
Раби.
Хто раб?
Ти рабиня.
Так що маєте, як на святі шаблю взяли палку, тренуєтесь, о, клас.
Рабиня, служи мені. Мені. Я дивіться голову. Особливо не треба.
Добре, закінчили. Підійшли всі ближче сюди. Юля, йди сюди. Візьми когось палку.
Раби. Я перепутала.
Дивимося. Ну, то есть, починаємо. Знову ж таки, оця стійка. Зараз трошки будете вчити, бо часу мало, щоб ви трошки так більше по... А?
Тікавой.
Стійка вот, да. Один стоїть, наносить удар зверху донизу. Тобто можете бити що звідси, що звідси. Другий є такий захист, підставляє шаблю ось. Тобто, да, ми повчили, що так робили, тепер наносить удар, я шаблю підставляю.
Отак?
Знов став.
Отак.
Підстав. Ні, руками не чіпати. Треба якраз. Тобто, це такий захист хуже. Краще, коли ви робите, пішов. Я трошки не збиваю. Ну поки що робите, ось стоїте. Раз. Два. Ноша. Увага! Влад. Дівчата. Б'єте як звідси. Підставляю. І став. Раз. Як звідси. І назад в стійку.
А якщо знизу б'ють?
Раз, стійку. Два.
А якщо знизу?
Якщо знизу, то йдемо зовсім інший захист.
То знизу, а то зверху.
Зараз просто б'єте зверху донизу. Зверху, захист. Зверху, захист. Розбились по парах.
А ми ж тоді були. Вибачка, б'єш.
Ну зараз поки що робите це, що я даю. Оу. Що не погано? Де ти?
Я не знаю.
Ти хочеш зайти?
Сам.
Ну зараз буде це. Юля, заведи його до лікаря, що там.
Давай я буду
Все, працює!
я без ноги.
Працює. Пари сім є! То шукайте, он ходить без пари, он без пари стоїть.
О.
По носі не б'є. Попав уже, легенько.
Іди сюди. Кого ще пара? Святослав, пари нема? О, вставай з ним. Все, слідкуємо.
Алкаш стан.
Андрій став!
Ти б'єш?
Кого нема пари? Іди сюди. Ходи сюди, ходи. Ходи сюди, Софія.
Настя, в тебе нема пари? Так вставай, Софія.
Просто так, зверху
Софія.
А, я б'ю.
Отак от
Софія. Вон Настя без пари, вставай до неї.
Я тобі ламаю на
О, є пара. Пішли. Я ж кажу, всі є. Ти підставляю, то в лоб попаде, ти вище став. О, так.
Вони вже попали в плече.
Не сильно.
І мені теж. Ну не знімай.
Добре.
Я твою палку уколочу.
Ні, йому. Давай. Бий. Ні, заміть.
Я уколочу.
Дуже швидко. До чого ти дійшов, дитина? Давай. Давай. Швидко. Лови. Давай, я б'ю.
Я з тобою не буду. Я не буду до тебе.
Ні, давай. Диви. Забираєш, коли я б'ю, ти ставиш. Добре?
Ой, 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 ой. Ви ой.
Давай я. Давай.
Що?
Оцей удар.
Ну нічого, давай, працюйте. Хто руками?
Отак. Знаєш, оцей удар, що б'ють отако? Давай. Заблокуй. Блокуй. Забирай, так. Блокуй. Отако б'єш, від плеча. Давай, бий мене. Бий. Ай, та не бий. Та не бий. Я виграв. Бий, зі всієї сили. Ого, нічого Легше. Давай. Давай, ти б'єш. Отако.
Я тебе пара. Будь здорова. А що ти його покинув і сам пішов сюди?
Ай, стоп. Ти мені голову стояв. Давай ще.
Так, помінялися ролями.
Я за рулем. Давай, бий.
А де зік?
А де я?
Давай ні, хай так буде. Ні, отак. Фу, фу. Добре. Данька. Да, ну. Давай, бей.
Ти замахуєшся, так?
Треба на відео, ти дебіл там. Помалений кабель. Давай. Ні, отак. Ти отак.
Що не все? Кидай туди.
Дивись.